Вітаю вас, шановні пані та панове! Багато хто знає та полюбляє продукти марки «Смак». Цей виробник пропонує свої товари вже близько тридцяти років. Завдяки ідеальному балансу високої якості та прийнятої ціни, продукти марки «Смак» здобули широку аудиторію прихильників по всьому світу. Асортимент достатньо великий. Це крупи, кисломолочні продукти, консервовані овочі, овочеві заправки та навіть насіння соняшника. Продукти виробляються в Литві, Латвії та Болгарії. Вони сертифіковані та відповідають усім стандартам якості для харчових товарів в Євросоюзі. На сьогодні ми можемо вам запропонувати крупу гречану, ікру баклажанову класичну, ікру баклажанову з часником, перець смажений на грилі, перець з аджикою та соняшникове смажене насіння з сіллю, хлібні чіпси з аджикою, з помідорами, з часником та луком. Це хрусткі та дуже смачні запечені маленькі сухарики, які дуже підходять в якості закуски. Всі ці продукти вже готові до вживання. Вони мають тривалий термін зберігання для багатьох людей. Це продукт домашньої кухні, родом з дитинства. Спробуйте і ви найкращі вироби марки «Смак». Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.